Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері eCommerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Якщо ви створюєте мистецтво, малюєте картини, ілюстрації, друкуєте постери чи виготовляєте скульптури, логічне питання – де все це продавати, щоб отримувати не лише схвальні коментарі, а й реальний дохід. У дві тисячі двадцять п'ятому році є десятки платформ для продажу мистецтва. Але важливо зрозуміти, не всі однаково ефективні, не всі підтримують українських продавців і не всі дозволяють зручно отримувати оплату. У цьому відео розповім, де вигідно продавати мистецтво у дві тисячі двадцять п'ятому році, які платформи працюють для авторів з України, як виводити кошти, які платформи краще оминати. Etsy, якщо ви готові працювати з продажами. Це найпопулярніша платформа серед українських митців. Тут добре продаються принти, постери, ілюстрації, картини, обкладинки для блокнотів, декоративні об'єкти. Реєстрація для українців відкрита, оплата на Payoneer, але майте на увазі, Etsy – це не пасивний продаж. Вам потрібно оформити магазин, налаштувати доставку, оптимізувати сео, відповідати на повідомлення покупців. На Etsy легше продавати цифрові продукти або серії принтів, ніж картини в одному екземплярі. Покупці хочуть бачити варіативність і чітко розуміти, що отримаєш. Saatchi Art – міжнародна онлайн-галерея. Це більше, ніж маркетплейс, це онлайн-галерея, яка активно просуває художників. Реєстрація з України доступна. Оплата можлива через PayPal або SWIFT-переказ. Ви самі виставляєте свої роботи, але за доставку, обробку замовлення та частково за логістику відповідає сама платформа. Комісія близько тридцять п'ять відсотків. Тут купують галереї, колекціонери, а не випадкові покупці. Вимоги до якості зображень, опису робіт та професіоналізму високі. Я вже десять років займаюся тим, що виводжу українські бренди на міжнародні платформи. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Amazon, відкриття магазинів на Shopify, просування в TikTok та Pinterest. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Redbubble, TeePublic, Society сім. Якщо не хочете займатися доставкою. Ці сервіси підходять ілюстраторам та дизайнерам, які створюють цифрові роботи. Ви завантажуєте дизайн, а платформа друкує його на футболках, чашках, плакатах, чохлах і так далі. Redbubble дозволяє реєстрацію з України. Оплата надходить на PayPal. Ви отримуєте роялті, зазвичай десять-двадцять відсотків з продажу. Це пасивний дохід. Ви не займаєтесь відправленнями або обслуговуванням клієнтів. Але щоб продавати, потрібно постійно оновлювати контент, потрапляти в тренди, тестувати формати.
ArtFinder для класичних митців. Це платформа для продажу живопису, графіки, скульптур, вимагає попереднє затвердження, потрібно портфоліо, біографія, опис творчого підходу. Реєстрація доступна для українців. Виплата через PayPal або банківський переказ. Розміщувати можна тільки оригінальні твори. Аудиторія тут шукає ексклюзивні картини для інтер'єру або колекціонування. Середній чек від трьохсот доларів і вище. Ідеально для митців, які хочуть розвивати власний бренд. Fine Art America – це повноцінний маркетплейс тільки для художників, фотографів та дизайнерів, які хочуть продавати роботи за кордон. Платформа суперпопулярна серед жителів США, які цінують мистецтво. На маркетплейсі продаються картини, скульптури, фотографії та digital-мистецтво. Що найпопулярніше? Постери, роздруківки, картини, ліцензії на зображення. Тут дуже комфортне середовище для митців. Ви просто завантажите свою роботу, а Fine Art America друкує, пакує, доставляє і навіть обслуговує покупців. Ідеально для тих, хто хоче займатися мистецтвом, а не менеджментом продажів. Комісія залежить від вас. Ви самі встановлюєте свою націнку зверху базової ціни. Але є нюанс. За доступ до маркетплейсу з повним функціоналом треба платити тридцять доларів на рік. Без цього функції урізані. Singular – міжнародна галерея зі штаб-квартирою в Парижі. Платформа активно просуває своїх художників. Реєстрація з України можлива, але через портфоліо відбір. Що продається? Тільки оригінали – живопис, малюнки, фотографії, скульптури. Виведення коштів, банківський переказ, SEPA або ай бі ен. Цікаво, художник не займається доставкою. Усім опікується Singular. Платформа бере на себе логістику, маркетинг, переклади та обслуговування клієнтів. Нарешті, українська платформа Jose Art Gallery. Тут міжнародна аудиторія та сама платформа орієнтована на оригінали та принти. Реєстрація з України без обмежень. Що продається? Картини, фотографії, цифрове мистецтво. Виведення коштів, SWIFT або PayPal. Цікаво, можна обрати, чи займаєтесь доставкою самостійно, чи доручаєте платформі. Є багатомовна підтримка, просування в Європі та США. Хочете повний контроль? Тоді відкривайте свій магазин на Shopify і просувайтесь через соціальні мережі. Це точно не швидкий шлях, але ви повністю керуєте продажами, трафіком, створюєте власну базу клієнтів. Ідеально, якщо у вас вже є своя аудиторія або ви хочете не просто продавати мистецтво, а будувати власний бренд.
Що не працює з Україною або не варто вашого часу? Zazzle. Проблеми з виведенням коштів, Payoneer не підтримується. Displate не приймає нових художників з України. Creative Market підходить лише для високоякісних цифрових ресурсів, складна модерація. Яку платформу обрати вам? Залежить від типу мистецтва, яке ви створюєте, і від вашої готовності інвестувати час. Etsy для ручної роботи та принтів, Redbubble TeePublic для пасивного доходу від цифрових дизайнів, Saatchi Artfinder для галерейного продажу, Shopify для створення бренду та повної незалежності. Пам'ятайте, продаж мистецтва – це не лише про талант, а й про систему. Знаючи майданчики, правила, логістику та виведення коштів, ви зможете перетворити творчість у стабільний дохід. Підписуйтесь, залишайте запитання під відео і побачимось!